Від Луки Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Одного разу горнулися до Ісуса всі митарі і грішники, щоб Його почути. Фарисеї з книжниками нарікали: це грішник, приймає і їсть разом з ними. Тоді Ісус сказав до них цю притчу: хто з вас, маючи сотню овець і загубивши одну з них, не зоставить 99 у пустині та не піде шукати загубленої, поки її не найде? І, найшовши, він, радіючи, кладе її собі на плечі, вернувшися додому, скликає друзів та сусідів і до них каже: «Радійте зо мною, бо я найшов вівцю, що була загубилася». Отак кажу вам, що на небі буде більше радість над одним грішником, що кається, ніж над 99 праведниками, яким не треба покаятися. Або яка жінка, маючи 10 драхм і загубивши одну, не засвітить світла і не замітатиме своєї хати, і не шукати її старанно, поки не найде. І, найшовши, вона скликає подруг і сусідок, і їм каже: «Радійте зо мною, бо я найшла драхму, що була загубила». Отак кажу вам, буває між ангелами Божими радість над одним грішником, що кається. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Не знаю, чи відчували таке відчуття, коли за нами хтось шукає, коли хтось постійно питається за нами, запитує, де ми, що ми, їли, пили, спали, відпочили, не відпочили, хворі. Тобто така опіка надмірна від того, хто, напевно, нас любить. Це, напевно, батьки, перш за все. Коли вони постійно знають, де ми, але все одно у постійному такому пошуку за нами. Це є одна сторона, так, почуттів. Але є інша сторона почуттів, коли про нас ніхто не питає, нами ніхто не цікавиться, ніхто не запитує, ніхто не телефонує, ніхто не каже, не питає, як ти, що ти, ти голодний, не голодний. І це, напевно, дуже важке відчуття. Бо це перше, це приємне. Інколи ми кажемо, та скільки можна вже там перепитувати, скільки можна там випитувати, як я. Напевно, батьки вам кожного вечора телефонують і питають, що ми. І це десь так дуже близько з тим відрізком Євангелія, яке ми тільки що читали, Як Бог шукає нас, так? Богові розходиться над нами, над кожним. І тут є ці два приклади. Приклад вівці загубленої, де цей пастух лишає 99 овець і йде шукати цю одну. Ну, я не знаю, чи людина, чи ми би на таке відважилися. Може й так. Але ми би міркували, ну як, я зараз ризикую втратити 99 вівцями, так, щоб знайти якусь одну там. Та нічого, нічого страшного. Одна більша, одна менша. Натомість в Бога всі є важливі, кожен особисто. І подібно до цієї жінки, яка загубила драхму. Драхму – це є срібна монета. Напевно, це була дуже важлива монета для цієї жінки, але вона також починає перекидати, засвічувати світло, перекидати цілу хату, щоб знайти цю монету. І, знайшовши цю монету, вона кличе ще інших, і всі радіють і кажуть: о, яка я щаслива, що я знайшла то, що я згубила. Бачимо, що Бог постійно нас шукає, не тільки ми його шукаємо. Ми думаємо, що ми його шукаємо, як би до нього наблизитися, як би там піти посповідатися, якось відчути Бога ближче в своєму серці і так далі. Натомість є ще інша сторона, яку ми не бачимо, наскільки Бог прикладає зусиль, щоби нас знайти в тому, щоби врятувати нас від гріха. Бо гріх, він якраз вселяє в нас такий певний блуд, що ми не бачимо Бога, ми не бачимо Його присутності. Богові є важко, так, налагодити контакт з грішником. Є дуже легко, тому що він може простити, він прощає і він наближує нас. Натомість ми можемо впиратися так і не шукати Його доброти. Тому на сьогоднішня така думка, така приємна думка, що Бог мене шукає, що Бог постійно у пошуку за мною, щоби я не згубився. Богові розходиться навіть я. Ми думаємо, нас багато, невже Бог думає саме про мене? Так, саме про мене також думає. Нехай це нас дуже окрилить в надії, що Богові розходиться про нас. Слава Ісусу Христу!